Спробую дипломатично пояснити складні питання для нашої країни. Значить, я знала, що сьогодні вийде прес-реліз МЗС. Я готувалась до того, що я буду казати людям: дивіться, пані та панове, я не знаю, де ваш паспорт, тому що я не є співробітником МЗС, я не вирішую жодні питання. І я це просто, це навіть не я надиктовую. Типу, мене навіть фізично немає в МЗС. Два рази я там була, зачитала взагалі інший текст, все. Але цей світ мене здивував. Не те, щоб я не очікувала, що таке буде, але кількість цього, це прям дуже серйозно. А про що я кажу? От давайте зараз подивимось, бо це не влізе просто і мій фейс, і те, що я хочу показати, якби треба прямо окремо. Дякую, ми розумні, прекрасні, адекватні сучасності люди за те, що попередні сторіс для вас були шок-контент. Для мене не дуже, тому що я вже давно знайома з цими печерними людьми, які зі своїх сховищ пишуть смски анонімно в інтернетах. Ну. Мене здивувало інше. Вони писали про те, що не могли взяти українку. Це означає, що українці не розуміють, хто такі українці. Вау, 11-й рік війни. А ви вважаєте, що українці це тільки що? Це не раса, нація – це політичний конструкт, і всі, хто набуває громадянство України або народжується з ним, як би він не виглядав, є українцем. А люди цього не розуміють. І оце для мене, типа, воу, куди ми несемось? Що відбувається?